Доброго ранку, ми з Херсону. У нас все добре, буде ще краще. <clears throat> Сьогодні тема розмови така. Чи е, можна публічно критикувати армію українську, чи, чи не можна? Ви знаєте, що зараз було декілька таких резонансних е, справ, можна сказати, стосовно е, комбріга однієї дуже ефективної бригади. І він сам по собі дуже, ну, по відгукам, по коментарям, дуже досвідчений і хороший керівник, командир, який дозволив собі надати в інтерв'ю західному виданню багато інформації про проблеми в армії. Є багато думок з цього приводу. Звісно, реакція керівництва була однозначною. Його засудили. Він був вимушений звіль... ну, змінити своє місце роботи на меншу по рангу посаду. І таким чином командування продемонструвало свою позицію стосовно критики. Але є інші, скажімо так, думки з цього приводу. Є такі ситуації, коли критика в якійсь невеликій і дуже конструктивній формі надає результат у вигляді реакції командування на таку критику. Я дивився інтерв'ю одного з засновників фонду «Повернись живим». Він говорить, що він, будучи вже не військовим, одного часу написав декілька статей про стан справ у, на полігоні Шрі-Лан. Там хлопці потрапили в дуже несприйнятні умови перебування, і він в Фейсбуці це все описав. І була реакція від командування. Командування приїхало, розбиралось, приїхав сам Залужний, він тоді ще не був е- на тій посаді, на якій зараз, але він брав участь, і він підійшов до цього е- блогера і попросив одне, каже: дивись, ти це все висвітлив, зрозуміло, об'єктивно, але, будь ласка, коли ми ці проблеми вирішимо, а вони їх вирішили досить швидко, будь ласка, напиши, як все було насправді. Отака реакція. Це ж нормально? Нормально. Наприклад, в ізраїльській армії просто табу на висвітлення будь-яких проблем, пов'язаних з армією. Вони все, що є в армії, залишають собі. Там були такі резонансні справи, коли судили на, на роки, судили людей за те, що вони розповідали реальний стан справ в армії.
На зараз українська армія є самою ефективною армією світу. Це факт, навіть з усіма проблемами, які є. Але є відчуття, що вона може стати ще краще, якщо ми будемо е, конструктивно, здраво надавати інформацію, яка, можливо, просто не доходить до наших найвищих командирів. Е, те, що у нас круті командири і крута армія, це знає весь світ. Е, але, можливо, якісь проблеми просто залишаються в тіні. І є ще таке відчуття, ви знаєте, от ми зараз не можемо нічого говорити про проблеми армії, але ці проблеми все одно весь, ну, населення України це знає, бо в кожній сім'ї хтось воює. Розповідають своїм дружинам, сім'ям, друзям про те, що як насправді, що де відбувається. І вони знають про проблеми зарплати, про проблеми постачання, про проблеми амуніції, про проблеми тих же БРок там і так далі. Багато чого. І воно все одно знаходить, ця правда, воно знаходить, і люди це знають. Але це вже в вигляді того, що ну, якось приховувало, воно вилізло і незрозуміло, це назавжди чи якось буде мінятися. Тому якщо б критика армії відбувалася маленькими, акуратними, перевіреними якимись шляхами, тобто вже не так, щоб просто писати, аби, аби що там знайшли, там, не знаю, там ганчірку якась там валяють, чи там, не знаю, якийсь там взвод щось не, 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 не доотримав один раз за півтора роки. А конструктивно, що є така проблема, яка систематизована, там кожного тижня у хлопців чогось там немає, чи щось їм не довозять, чи щось. І це акуратненько висвітлювати, бо є відчуття, що українська армія України є свій шлях розвитку, що не можна просто злизувати досвід тієї же ізраїльської армії, казати, що це ідеальна схема. Ні, вона не ідеальна. І вони визнають, що у них армія не ідеальна. О, тому питання до вас, як ви вважаєте, чи можна публічно критикувати З С У і в якій формі, в яких обсягах, і кому це можна робити? Дякую.